Змінив гарненьку сукню плямистий камуфляж. І не цікавить нині ні мода, ані пляж.
Рідні, незламні, мужні, хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні й кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні.
Я вклоняюсь перед твоєю мужністю. Я впевнена, що завдяки героям, як ти, нас чекає перемога. З Днем захисника України!
З Днем захисника України! Схиляємо голови перед вашою мужністю та самопожертвою. Нехай кожен крок у вашому житті буде сповнений благословенням, а мир і добробут назавжди оселяться у вашій родині.
Нехай сім'я пишається тобою, а небо буде мирним голубим. Ти завжди йди своєю дорогою, бо ти герой незламний молодий.
Сидиш в окопі, тримаю своє вітання, і я хочу привітати від душі дякую. Наша слава та захоплення сьогодні завжди тільки тобі.
Хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрим був час.
З Днем захисників і захисниць України! Нехай ваша мужність і відданість рідній Україні завжди будуть натхненням для всіх нас. Дякуємо за вашу неймовірну силу та відвагу.
Наснаги, щастя, сила та й любові вам до життя й до своєї долі, щоб, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу.
Вітаємо всіх захисників України, які щодня роблять неймовірне та борються за нашу з вами перемогу.